Привіт! Я радий зустрічі з тобою. Тобі подобається ласувати смачненькими фруктами? Дуже добре, бо сьогодні до нас у гості завітав знаменитий Живчик зі своїми друзями, грушкою і лимоном. Вони приготували дуже цікаві ігри. Пограємо з нашими гостями. Але спочатку друзі хочуть запитати тебе, пам'ятаєш, де ростуть фрукти? Вірно, фрукти ростуть в саду. Живчик приготував для тебе гру, що де росте. У цій грі є дві великі картки і багато маленьких. Серед маленьких карток треба обрати ті, на яких зображені овочі, і покласти їх на велику картку із зображенням городу, а маленькі картки із зображенням фруктів у садок. Готовий? Починаємо. Це що? Груша. Вона фрукт. Покладемо її у садок. А це морква. Вона овоч. Її покладемо на город. Капуста овоч. На город. Яблуко фрукт. У садок. Вишня також фрукт. Її також у садок. Огірок на город. Цибуля овоч на город. Слива фрукт у садок. Персик також фрукт у садок. А куди покладемо гарбуз? Це овоч, вірно, значить, на город. Абрикос фрукт у садок. А помідор на город до овочів.
Здорово пограли з живчиком. Цікаво, а що приготував лимон? Ого, це дуже пізнавальна гра, що було і що буде. Тут є декілька карток, але лимон не знає, в якій послідовності відбувалися події. Поглянь на картки, поміркуй і розкажи, що було і що буде. Спочатку на дереві у садку росли персики. Потім їх зірвали і зробили смачний йогурт. На яблуні достигали яблучка. Потім їх зібрали і зробили яблучне повидло. На дереві росли вишні. Потім їх зірвали і спекли смачний пиріг. Було абрикосове дерево. Є абрикоси. Буде пиріг. Було дерево слива. Зірвали фрукти сливи. Зробили смачні цукерки. Молодець, ти впорався. А тепер завдання від грушки. Вона пропонує пригадати, що можна приготувати з фруктів. Варення, сік, джем, пиріг, пиріжки, фруктове пюре, вареники. Скільки страв можна приготувати з фруктів? А ще грушка хоче, щоб ти допоміг їй зварити суп і компот. Допоможи обрати продукти для супу і для компоту. На картку з каструлею синього кольору будемо класти овочі для супу, а рожевого кольору – фрукти для компоту. Горох – це овоч, годиться для супу. Яблуко – фрукт, вірно, з нього можна зварити чудовий компот. Далі дивись, цибуля. Це що, овоч чи фрукт? Овоч. Кладемо у суп.
А сливу куди? Так, це фрукт, тому її покладемо у каструлю з компотом. З абрикоси також вийде чудовий компот. А помідор можна покласти у суп. З гарбуза можна зварити гарбузяний суп. А із вишеньки вийде чудовий суп. Ой, вишневий компот. Вишня – це фрукт, з неї не варять суп. Молодець, ти дуже уважний. Капусту додамо у суп, це овоч. Запашний персик – то фрукт. У каструлю з компотом його. Моркву, звичайно, кладемо у суп. І нарешті грушу у компот. Гарно пограли, ти впорався з усіма завданнями. Шкода, що нашим гостям час повертатися у фруктову країну. На згадку про сьогоднішню зустріч вони просять тебе зробити аплікацію «Фрукти у вазі». Для роботи тобі знадобиться аркуш альбомного паперу і кольорові аркуші фіолетового, коричневого, зеленого, жовтого і червоного кольорів, ножиці, клей, простий олівець. З коричневого паперу виріж вазу. Поклади на альбомний аркуш і обведи простим олівцем. Також з коричневого паперу виріжи маленькі смужки. Це будуть хвостики у фруктів. Намалюй простим олівцем на жовтому папері грушу, на червоному яблуко, а на фіолетовому сливу. Виріж їх ось так. Приклей до кожної фрукти коричневий хвостик. З зеленого аркушу виріж листочки і приклей до хвостиків. Тепер фрукти наклей на альбомний папір на контур вази. Це треба робити трохи нижче верхнього контуру, щоб фрукти після приклеювання були саме у вазі.
І нарешті приклей вазу. Ось так. Аплікація готова. Сьогодні ми гарно пограли з Живчиком і його друзями Грушкою і Лимончиком, закріпили знання про фрукти і виготовили аплікацію "Фрукти у вазі". Ми гарно працювали. Сподіваюсь, що ти багато чому навчився і захочеш ще раз зі мною поспілкуватися. До зустрічі!